Привіт, малята! Восени ми, люди, готуємось до зустрічі з зимою. Готуємо теплі речі та робимо консервацію овочів. Виявляється, що тварини, які живуть в лісі, роблять майже те саме. Бо найважчою порою року для тварин є зима. Взимку обсяги їжі у них значно скорочуються. Саме тому багато звірят починає готуватись до холодів ще з осені. А деякі починають займатися заготівлею харчів ще з літа.
Найпершими збирають запаси гризуни – лісові миші та бурундуки. Уже влітку вони шукають по всьому лісі зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїх домівках, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоби підкріпитися. Їжачок на зиму накопичує жирок. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящерки, жуки й жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить майже шість місяців. Лисички, зайці і вовки до морозів майже не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Узимку вони харчуються корою дерев, дрібними гілочками верби та берези. Лисички-вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати узимку. Бобри-білочки, вони не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі хатинки, поряд з якими складають свою їжу. Харчуються вони корінням рослин, які ростуть у воді, та гілочками з дерев. Білки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Усередині дупла м'яка трава, мох, шерсть.
Ведмідь. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять гілки, листя, мох. Зверху роблять собі м'який матрас. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і за необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Ось так і зимують звірятка. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.